Усім привіт! Це рубрика «Питання-відповідь» на YouTube-каналі Beauty in the City. Тут майстри з різних ніш відповідатимуть на ваші питання. Сьогодні у нас в студії Дар'я. Знайомтесь.
Привіт! Я Дар'я, спеціаліст, який займається доглядом за шкірою обличчя, зберігаю красу та молодість вашої шкіри. Проводжу консультації по догляду, підбираю засоби та процедури, враховуючи особливості і потреби кожного пацієнта. А також роблю такі процедури, як всі види чисток, більше 30 видів пілінгів, карбокситерапія, масажі та інші процедури, які направлені на усунення неестетичних недоліків. Регулярно проходжу курси підвищення кваліфікації для того, аби завжди бути в курсі нових тенденцій. Важливою частиною моєї роботи є вміння слухати пацієнта та розуміти його бажання.
Даша, а як довго ви цим займаєтесь?
Взагалі косметологією я цікавлюся вже більше 2 років, але в практичній частині я 1,5 роки.
Угу. А розкажіть, будь ласка, чи приймаєте ви чоловіків?
Так, чоловіків я приймаю, але, на жаль, <clears throat> більша частина чоловічого населення вважає, що їм це не потрібно.
Угу.
Але так як і в жінок, їхня шкіра є досить проблемною. Просто вони цього трішки бояться, так сказати.
Ну, з цим згодна. Добре, розкажіть, будь ласка, де та як ви цьому навчились?
Закінчувала я Харківську школу косметології, але з тим, як почалась війна, то довелося її закінчити онлайн.
Ще дуже цікаво, чим ви займались до косметології.
До косметології взагалі я за професією бармен, офіціант, адміністратор, тобто я менеджер ресторанного обслуговування. Але в Польщі, як і будь-який українець, все починалося з заводів. Останній мій завод – це був наш улюблений автодок. <laughs> Хто знає, хто там був, хто там працював. І з часом, коли я пішла в декрет, то я зрозуміла, що на завод я не повернуся.
<laughs> Думаю, що <laughs> усі українці, які у Щецині в Польщі працюють тут на заводах, тому зміна професії це є дуже таким.
Да? Більшість тих, хто приїхали сюди на завод, але дуже багато хто знайшли своє призначення і відкрили свою справу. Це є дуже круто.
Угу, так. Добре. А розкажіть ще, будь ласка, чи проводите такі процедури, як ботокс, збільшення вуст та щось подібне до цього?
Ін'єкційних процедур я не проводжу, але поки що, бо я до них ще не готова. А от я морально ще до них не готова. Я вважаю, що я ще зробила мало для того, аби брати в руки голку.
З якими засобами ви працюєте?
Загалом я працюю на ізраїльській космецевтики, також я працюю на українських марках, бо підтримуємо своє. Також це в деяких моментах є польська марка теж.
Дякуємо Даші. Тож почнемо з наших питань від дівчат. Перше питання. Косметолог видавлює прищі на процедурі. Чи можна таке взагалі робити?
Ну, взагалі, я так розумію, що мова йдеться про процедуру чистки. І я розумію, що під питанням прищі, це йдеться про папулопустульозні елементи. Розкажу так, що коли це поодинокі висипи, тобто їх там один-два, не більше, то так, це може бути, якщо ми говоримо про будь-які стадії акне, то чіпати папулопустульозні елементи не є недозволено, я так вам скажу. Але якщо ми говоримо про первинну чистку перед лікуванням цього захворювання, про усунення комедонів, то це може бути тільки одноразова акція і не більше. Якщо це поодинокі висипи, тобто там десь є, то так, можна. Але не всі висипи підлягають усуненню, тому це має бути, людина має свідомо підходити до цієї процедури. <clears throat> І коли дівчата, наприклад, приходять на процедуру, але мають запальних елементів більше 10, і починає косметолог говорити, що вам потрібно тут 3, 4, 10 чисток, то можете спокійно брати свої речі і йти шукати іншого спеціаліста.
Добре, якщо вже склалась така ситуація і косметолог це робить, що краще зробити дівчині в цьому випадку?
Ну, дивіться, коли це буде одноразова акція, тобто це одноразова процедура, то це може бути, це припустимо. Якщо ми говоримо, що після чистки косметолог каже, що ще потрібно хоча б 2-3, то я б не радила більше туди повертатися.
Тобто дівчина може в разі чого спокійно встати та піти.
Так, звісно, вона може абсолютно, вона має будь-яке право, тому що чіпати такі елементи, ну, заборонено просто. Бо будь-який прищ, будь-який запальний елемент – це є інфекція.
І переходимо до другого питання. Чи є різниця між дорогою доглядовою косметикою і дешевою?
Так, звісно, різниця є, і ця різниця в сировині, яка знаходиться в наших засобах. Тобто, Чим дорожча сировина, тим не може бути засіб бюджетний, бо не може стоїти крем 50 злотих, коли сировина на нього має цінову політику 100 злотих. Ну, це просто неможливо. То самі розуміємо, що його в цьому кремові там зовсім одна малесенька краплинка або просто напис, нічого більшого. Це ми говоримо про засоби, ті, які мають активні компоненти дорогі, то, звісно, різниця є. Якщо ми говоримо про базовий догляд, про зволоження, якесь очищення, то дуже багато засобів, які є в мас-маркеті, які можна придбати і не переплачувати. Бо я особисто не бачу ніякого сенсу купувати дорогі базові засоби. Ну, тобто, звісно, коли це не стосується бюджету, то це тільки ваше право. Якщо це стосується бюджету, то краще купити більш бюджетне очищення і взяти кращий якийсь актив дорожчий, ніж потратити все на щось незрозуміле.
Мгм. Ну, на прикладі мене я користуюсь, в мене пінка для вмивання обличчя є від Мікса, а креми це La Roche. Чи є ця косметика якісною?
Все залежить від того, які це креми, які це засоби для очищення, чи який там складник. Це все залежить від того, що там є всередині. Бо можна знайти, я взагалі знаю з La Roche дуже велику кількість позицій, які приписую своїм пацієнтам. Але якщо ми беремо загальну кількість того, що є будь-якого мого пацієнта, який приходить, це агресивне очищення, то, на жаль, це не коштує своїх грошей. Але як і в будь-якій фірмі, в будь-яких засобах є як і хороші, так і погані засоби. Тому, якщо вони вам подобаються, якщо вони вам підходять, ну, спокійно.
Добре, тоді наступне питання. Воно пов'язане з першим, але підбір доглядової косметики для обличчя, креми, сиворотки, SPF та інші при вагітності.
Взагалі, догляд при вагітності в цей такий період жінка думає не тільки про себе, а ще про одну людинку під її серцем. І догляд має бути, але просто він має бути відслідкований наскільки, що це можуть бути кислоти, тобто це можуть бути активи, але це можуть бути активи тільки в низьких концентраціях. Це може бути вітамін С, але тільки стабільна форма. Бо взагалі для вагітних є крутим вітамін С, бо він захищає від вільних радикалів і Передбачає утворення пігментації, що для кожної вагітної жінки є великою проблемою під час вагітності. Також є обов'язковим SPF-захист, але тільки на фізичних фільтрах. Жодних хімічних фільтрів ми не використовуємо під час вагітності. Також ми не використовуємо жодного ретинолу. Ніяких. Також, якщо ми говоримо про системні ретиноїди, то вони відмовляються, вони не можуть прийматися, хто сидить на системних ретиноїдах, під час вагітності. Взагалі, вони не приймаються, відмова від них має бути хоча б за 3 місяці. Тому що взагалі ретинол, ретиноїди, вони сприяють таким поганим, я б сказала, наслідкам для майбутньої дитини.
Добре, чи може дівчина вагітна звернутися до тебе за консультацією по підбору?
Звісно, я з великою радістю допоможу їй в такий чарівний період.
Гаразд. І ми переходимо до четвертого питання. Як зрозуміти, що косметолог справді спеціаліст і допоможе в вирішенні проблем зі шкірою?
Ну, перше, що ви можете бачити, це кейси. Зараз 21 століття, і всі вже є в інтернетах, і тобто вже всі ведуть сторінки, і, знаєте, відмазка, що я не веду сторінку, це не працює вже. Тобто всі ми спокійно заходимо на сторінку, бачимо роботу, бачимо, з чим працює цей косметолог, які проблеми вона вирішує, відгуки. Також ви можете і маєте право запросити всю сертифікацію. Починаючи з освіти цього косметолога, починаючи з того, скільки навчань він пройшов, ну, але хоча це ні про що не говорить. Але ви маєте повне право бачити всі документи, також ви можете і маєте право запросити сертифікацію на будь-які препарати, на яких він працює. Чи то космецевтика, чи то якісь ін'єкційні процедури.
Добре, що робити в такому випадку, якщо майстер не надає цих документів, або не хоче їх надавати, або щось там якась вигадана ситуація?
Яка вигадана ситуація? Не хочеш надавати? Добре, дякую, я пішла шукати того, хто мені цього надасть. Бо якщо людина не має сертифікації, якщо людина не хоче давати жодних своїх показників, що я щось знаю, то, вибачте, я піду десь краще ще пошукаю, чим, ну, знаєте, <clears throat> іти на свій страх і ризик.
На прикладі, що зараз дуже багато майстрів, які проходять якісь там недільні курси, показують себе як вже вищого спеціаліста, але у кінцевому результаті шкодять людям.
Ну, <clears throat> дивись, давай розберемо такі ситуації. Перше, коли спеціаліст тільки, ну, по-перше, недільних курсів косметології немає.
Друге, коли спеціаліст починає працювати, це по кейсам видно, що, так скажемо, рука ще не набита. І тут ви розумієте, якщо ви маєте проблемну шкіру і бачите, що кейси цієї людини іще досить слабі, то, звісно, ніхто нікуди не йде, шукає собі спеціаліста, в якого є свої кейси, те, що ми говорили напередодні. Також, знаєш, ця тема для мене є болючою. Чому? Тому що я сама той такий спеціаліст, яка вчилась не 6 років, а тільки рік. І відношусь до тієї групи курсів за тиждень. Але в моїй практиці скільки людей є, скільки спеціалістів з різної ніші, просто з різних, які навчалися дуже довго, мають просто мінімальні кейси, не вміють нічого. А люди, які пройшли ці недільні курси, то мають такі роботи, мають такі кейси, що просто це небо і земля. І ти іноді не розумієш, хто, що, скільки там навчався. Бо, знаєте, за цими недільними курсами стоїть іще скільки навчання, що ви навіть не можете собі уявити. І коли людина 6 років тому проходила десь там медичний, щось там, то за 6 років, знаєте, скільки всього помінялося?
Змінилось, так.
І коли, <clears throat> бо ми ось такі недільні спеціалісти, ми йдемо в ногу. Постійно, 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 тому що ти шукаєш щось нове. Людина, яка отримала 6 років тому диплом, не говорю, це я не узагальнюю. Людина, яка отримала 6 років диплом, і вона собі працює по тому, що там їй розповідали, то вибачте, ну, то кожен день щось нове, кожен день якісь нові досліди, щоденно щось ти іноді сам не встигаєш. Але знаєте, що я вам скажу? Обирайте людину, яка обрала свою справу серцем і душою.
Угу.
Незважаючи, чи вона 6 років навчалася, чи вона тиждень навчалась, бо коли людина обирає свою справу не головою, а серцем, то вона віддасть вам все на 100%.
А серце?
Просто повністю вона віддасть вам, вона зробить такий результат, що ви самі будете розуміти, що іноді це не має таку важливу роль.
Так.
Але також ми всі розуміємо, що це не йдеться мова, коли дівчинка нарощувала вії, і тут давай я буду колоть губи. Понятно, спасибо, до свидання.
Ну, ось якраз таких майстрів дуже багато.
Вона не має взагалі, так, вона взагалі не має ніякої, якщо вона не має медичної освіти, вона просто взагалі не має ніякого поняття, да, там, про анатомію людини. Ну, вибачте. А курс ін'єкційний зараз дійсно 2 дні.
Угу.
Хай тиждень. Хай тиждень. Ну, вибачте, тут вже так, тут уже стоїть питання, варто чи не варто.
Добре, от ти сказала, що у майстрів є кейси, по яким можна зрозуміти. Як зрозуміти звичайному клієнту, чи це хороший кейс, чи це поганий кейс? Як побачити ось цю різницю?
Результат буде видний просто так от людині, яка в цьому нічого не розбирається. Ну, вибачте, коли ми давайте говоримо, не говоримо про звичайну чистку, яку ми вичистили, все, людина пішла, бо там чистина. Ні, ми говоримо про кейс якогось акне, якогось вульгарного акне, так, ну вульгарного ні, бо такі акне не лікуються у косметолога. Косметолог взагалі не лікує акне ані пілінгами, ані масочками, ані чистками. Це вже там пропиваємо таблеточки. Але коли ми говоримо про якісь постакне, і є кейс до та після, і тут просто неозброєним оком видно, як працювали. І тобто тут не потрібно дуже багато знати, ти все бачиш ось так от візуально.
Окей, і буде тоді останнє питання особисто від мене. Усе своє життя я мала чисту шкіру, навіть у підлітковому віці в мене не було акне, але зараз за останні півроку мене дуже почало обсипати. Які чинники цьому? З чим це може бути пов'язано?
Дивись, чинників взагалі дуже-дуже багато. Це може бути стрес, це можуть бути гормональні перестройки, неправильний догляд, але дуже великий, бачиш, ти сказала, що навіть в підлітковому віці нічого не було. Дуже великий міф, що акне – це є тільки підліткове. Ні, це не тільки підліткове, акне може з'явитися як в 16, так і в 55. Тобто акне – це така хвороба, яка з'являється тоді, коли вона хоче. Це захворювання шкіри, тому ніхто від цього не застрахований. Тому не думайте, що ось, <clears throat> як зараз говорять всім дітям, після 18 все буде добре. Не буде. Якщо мами, це я звертаюсь, да, так, як народиш, то все буде добре.
Як народиш, то все буде добре. <laughs>
Мами, я звертаюсь до вас, у кого є дівчата, хлопчики, підлітки. А якщо ви бачите, що починаються гормональні перестройки і це йде вплив на шкіру, будь ласка, звертайтесь одразу до спеціаліста, тому що це самостійно не пройде. Бо якщо ви будете чекати, поки воно само пройде, воно переросте в таку стадію, в якій вже дитину буде важко рятувати. Тобто не дитину, а її стан шкіри.
Або, знаєш, ці мами, які синочка, сідай, я тобі зараз почищу. <laughs>
О, ну да, це я люблю. Це взагалі, це не то, що мамочка, це взагалі будь-яке все оце, що вдома, я сама, я сама. Ні, будь ласка, не робіть цього, тому що не всі підлягають, я вже говорила, що не все підлягає усуненню, але ми вже відійшли від теми. <laughs> Тому дивися, акне у нас може бути тоді, коли йому захочеться. Це захворювання шкіри.
Добре, дивись тоді такий фактор. Якщо ти не маєш велику кількість запальних елементів, а де є якісь поодинокі, почни розбиратися самостійно. Переглянь свій догляд. Можливо, та сама мікса, яка тобі, ти здавалося, що вона тобі подобається, вона може бути агресивна, може змивати твій захисний бар'єр. Друге, так само кремчик від La Roche, він може робити плівку, і під цим починають створюватися комедони, комедони переростають в папулопустули, і потім таким чином тобі, як ми всі любимо говорити, прищі.
Угу.
Також переглянь всі свої цикли жіночі, всі свої гормони, просто звертай на це увагу. Ну і, звісно, куди ж солодке, куди ж харчування. Я не говорю, що це від цього, ні, але це є тригерами. Лактоза, солодке, наші всі фастфуди, це все є тригером.
Угу.
Коли його забагато, то воно починає тригерити і починає десь щось з'являтися. Тому ти просто спробуй відслідкувати, спробуй переглянути свій догляд, спробуй переглянути свій спосіб життя, також менше стресу. <laughs> Це одне з таких великих чинників найперших.
Ось ти говориш про те, що передивись свій спосіб життя. Чи краще, якщо пацієнт, клієнт прийде до косметолога вже з якимись банальними аналізами?
Аналізи. Ні, нема на то жодного сенсу. Спочатку ми маємо розібрати анамнез. Тобто пацієнт приходить, ми спочатку розбираємо, що він їсть, що він має в догляді, бо не завжди це є гормональні перестройки, не завжди це є щось там всередині.
Угу.
Це буває іноді більшість, це на поверхні. Тому аналізи це вже, знаєте, отам аж далеко, аж потім. Спочатку ми збираємо всі анамнези, що їв, що маєш в догляді, як стресуєш, які там гормони і все інше. Спочатку ми з поверхні, збираємо все з поверхні. Коли ми розуміємо, що з поверхні немає жодних чинників, немає ніяких генетичних, там по генетиці ніде нічого, то тоді ми вже починаємо ритися нижче всередині. То немає ніякого сенсу йти витрачати гроші. Звісно, для себе, звісно, можна.
Угу.
Для того, аби переглянути, да, для власного спокою, аби переглянути, як взагалі стан ваш внутрішній, які чинники крові, що не вистачає, гемоглобіни, желізо і все інше.
Для власного спокою.
Тому йти до косметолога з аналізами нема жодного сенсу.
Дякуємо Даші. Було дуже цікаво провести час, обговорити усі деталі та почути відповіді. Сподіваюся, що нашим підписникам це було теж дуже цікаво. Дякую, Даша, що прийшла до нас.
Дякую, мені теж було дуже приємно знаходитись на цьому місці. Я маю велику надію, що для когось моя інформація та моя думка була дуже цікава.
А вас, любі друзі, прошу, підписуйтесь, ставте лайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати наші випуски.
Єсть!
Да. Якщо ви спеціаліст у своїй ніші і вам є що сказати, пишіть нам у інстаграм, і ми відправимо усі деталі.